Михайло Іванович Чембержі – видатна постать в українській музичній культурі. Знаний митець, академік, він був талановитим композитором і педагогом, плідно працював в цих галузях та мав дуже вагомий перелік почесних і вчених звань. Своє професійне життя та творчу енергію він присвятив створенню найкращих умов для формування української мистецької еліти. Головним проєктом всього життя стало заснування у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році мистецького вищого навчального закладу для обдарованих дітей, єдиного в своєму роді – Дитячої академії мистецтв. В основу була покладена ідея безперервної мистецької освіти, поєднання чотирьох рівнів навчання в одному закладі – від підготовчої до вищої школи. В стінах цього закладу навчались майбутні музиканти, художники, танцівники, діячі театрального мистецтва. Його композиторська та педагогічна діяльність були нероздільні. Постійно фантазував, щось створював, щоб допомогти юним обдаруванням знайти себе, свою улюблену справу ще під час навчання, а в подальшому стати справжніми митцями. Наразі це мистецький ліцей з назвою Київська дитяча академія мистецтв імені Михайла Івановича Чембержі, фундатора та першого ректора унікального навчального закладу. Народився Михайло Чембержі п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в місті Ізмаїлі, що розкинувся на березі Блакитного Дунаю. Ймовірно, музичний талант дістався йому від батька-самоука, який володів багатьма музичними інструментами. Професійну освіту отримав в Одеському державному музичному училищі. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році переїхав до Києва, де повною мірою розкрились його таланти як педагога і як композитора. Михайло Чембержі творив у жанрах симфонічної, оперної, балетної, хорової музики, писав музику до театральних вистав і кінофільмів. Значна частина творчого доробку композитора присвячена дітям. Видавав платівки, був у складі журі багатьох вітчизняних та міжнародних конкурсів, зокрема дитячого Євробачення. Був ініціатором та співзасновником мистецьких проєктів, найвідоміший з яких театральна премія «Київська пектораль», муніципальний оркестр «Київ», Алея Муз на Оболонській набережній у місті Києві. Михайло Чембержі є автором монографій, чисельних статей та методичних праць, у яких він втілював своє художнє, філософське й наукове бачення світу. Навчально-методичний посібник розповідає про різдвяно-новорічні обряди українців, наводить характерні зразки колядок і щедрівок у вигляді текстів та нотного матеріалу, сценарії вертепів, віншівки.
Збірка статей та інтерв'ю інформує про становлення та перспективи розвитку дитячої академії мистецтв. Тут вказані знаменні події та зустрічі, а також автографи почесних гостей академії. У монографії робота композитора трактується як особливий вид мистецької діяльності. Значна увага приділяється формуванню професіоналізму, специфіці регіональних композиторських шкіл. Монографія відкриває сокровенні думки композитора-педагога щодо реформування вітчизняної освіти. Узагальнюється творчий досвід впровадження безперервної професійної мистецької освіти у діяльності Київської дитячої академії мистецтв. Ім'я Михайла Івановича Чембержі внесено до біобібліографічного довідника «Творчі діячі Деснянського району міста Києва». Михайло Чембержі постійно наголошував, що для нього педагогічна та мистецька діяльність – то є крила одного птаха, і він дійсно зробив дуже вагомий внесок в обидві сфери життя. Про це свідчить велика кількість нагород і звань, якими удостоєний талановитий композитор і педагог.